Відбувся черговий санітарний рейд по вулицям Подільська. Радниця Подільського міського голови Марія Мазур акцентувала увагу на тому, що, на жаль, люди в нашому місті настільки не поважають навколишнє середовище та довкілля, що дозволяють собі виносити сміття навіть на кладовище.
На жаль, сьогодні ми були на кладовищі, це кладовище на Торговиці, в такому мікрорайоні, і ми побачили там жахливе становище. У всьому світі ці священні місця оберігаються. Це там, де лежать наші предки. Спокон віків доглядалися, виривалася трава, там прибиралося, але ж, вибачте, не кидалося прямо на самі могили. Мені хочеться звернутися ще раз до наших громадян. Ну не всі ж такі несвідомі, люди добрі. Ну подивіться, що навколо вас. Ну не робіть цього жахіття, не робіть цього злочину.
Дійсно, це великий злочин, адже в першу чергу це неповага до себе та до свого майбутнього. Але ще не все втрачено, ще є в нашому місті люди, котрі створюють красу навколо себе.
І все-таки приємно, що є в нас дуже багато людей, і ми це відмічаємо, які доглядають за своєю придомовою територією, за прибудинковими територіями в спальних районах. Ми сьогодні побували в одному з під'їздів нашого багатоквартирного будинку, який знаходиться в військовому містечку, де ми побачили, що люди люблять те місце, де вони проживають, з якою любов'ю, теплотою вони про це говорять, як вони це все, оцей затишок створюють. І я думаю, що є в кого повчитися, є кому сьогодні подякувати.
Старша п'ятсот сімдесят восьмого будинку Лідія Іванівна Коробкова показала нам свою гордість, свій п'ятий під'їзд. Та розповіла, що за під'їздом доглядати зовсім не складно, адже над охайністю та чистотою працюють усі разом.
Ні. Ну от буває так, що ось, пожалуйста, у нас Кароліна дома, вона помила, тут у нас Танюшка, там ми з Світою помили. Ну, тобто якось виходить у нас дружненько, ні, не важко. І любимо свій під'їзд, того ми стараємося для нього зробити, і нам дуже приємно. Тому що, як то кажуть, це друге наше е, жилье. То я зайшла в хату, а це тут теж я пройшла по під'їзду, мені приємно.
Така краса дійсно тішить око. Одразу видно, скільки сил та старань було сюди вкладено. Але ж і тут, як виявляється, не всі в силі оцінити роботу деяких жителів будинку.
Взагалі люди ну, цінують вашу працю чи не цінують?
Ні, ні. Особливо молоді.
Наостанок хочеться вкотре звернутися до усіх жителів Подільської громади. Люди, будьте свідомими, не смітіть та бережіть навколишнє середовище.
Мені дуже хочеться ще раз звернутися, особливо до наших молодих людей, молодших сімей. Давайте берегти один одного, давайте берегти природу, давайте думати про навколишнє середовище і про працю інших людей.
Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.